Всім привіт! дев'ятого жовтня на телеканалі два плюс два відбулася прем'єра нового шостого сезону серіалу «Опер за викликом». Тому давайте детальніше поговоримо про те, на що нам потрібно налаштуватися, коли мова заходить за перші дев'ять серій цього серіалу. Що ж, перш за все, давайте відразу відмітимо, що попереду на нас чекають дуже важливі і неочікувані події. Сценаристи серіалу проробили велику роботу з додаванням нових аспектів, тим самим ще більше ускладнюючи ситуацію, яка буде відбуватися з часом. Є так багато чудових речей, які можна з нетерпінням чекати, як з точки зору гостросюжетного екшену, так і з точки зору драми. Але перш ніж я продовжу, давайте відмітимо, в якому порядку виходитимуть ці серії. І так, з понеділка по четвер кожного дня в ефір виходитиме по дві серії, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. А от прем'єра дев'ятої серії відбудеться аж в понеділок, шістнадцятого жовтня, тому доведеться трішки зачекати. Так на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, на перший погляд здається, що цей серіал легко зрозуміти, але реальність тут трохи складніша. Будуть неочікувані зв'язки, підвищені ставки та багато іншого для просування вперед. І підтвердженням цього є слова акторки Марії Пашкурової-Петренко, яка виконує в серіалі роль Анни Коган. Ось що вона відмітила в одному із інтерв'ю. Однозначно, в новому сезоні ця історія стала ще більш напруженою і гостросюжетною. Я думаю, глядачі будуть вражені діями Трофимова і тим, як розвиватимуться його відносини з напарниками, особливо з моєю героїнею. Не хочу розкривати усі подробиці сюжету, але скажу відверто, що фінал мене шокував. Погодьтесь, що виходячи тільки з цього, справедливо сказати, що все стане досить інтенсивним, чи не так? Між Анною і Трофимовим буде зв'язок, який в першу чергу може дуже нашкодити Анні. Невже її життя опиниться під загрозою? Скоріше за все, але не забувайте, на що готовий піти Трофимов заради людей, які йому близькі. Що ж, діліться в коментарі, що ви думаєте про новий сезон, також пишіть, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте лайк і до зустрічі!